Сьогоднішня новина буде стосуватися саме самотніх пенсіонерів. Хороші новини, буде допомога саме для таких пенсіонерів. Тобто самотні пенсіонери зможуть отримати безкоштовні продуктові набори до Великодня, до свята. Зараз всі подробиці розкажу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні самотні бабусі та дідусі, вони залишаються поза увагою більшості людей. Не маючи грошей, а іноді навіть і уцілівшого магазину десь поблизу, є і такі ситуації, і багато таких ситуацій. Люди похилого віку, вони не живуть, вони виживають в нинішніх умовах війни. От згадайте, дуже багато людей відчули це на собі, коли почалась війна і не працювало, десь щось було розбите, там ще щось, ще щось. І не було просто елементарно навіть піти і де купити поїсти. От і представте собі, якщо така ситуація для людини похилого віку. І от якщо в такої людини немає підтримки рідних, тут просто залишається сподіватися, знаєте, на, я не знаю, на диво, там, на небайдужих людей. І от є благодійні проекти, які допомагають не, скажімо так, всім тим, хто цього потребує. І в першу чергу це пенсіонер. І от з таким гаслом, що підтримувати небайдужих і так далі, так далі, виступають організатори благодійного фонду Let's help, який оголосив традиційне щорічне збирання коштів. Волонтери витратять їх на святкові набори продуктів до Великодня для самотніх пенсіонерів. Збирання грошей проводиться на благодійній платформі Добро.ua. Долучитися до доброї справи можуть всі, абсолютно всі люди. А кошти, які пожертвують небайдужі українці, їх спрямують на купівлю великодніх кошиків для людей похилого віку, які не мають близьких людей. Вартість кожної коштує десь приблизно 650 гривень. Очікується, що зібрати набори вдасться щонайменше для 2000 осіб. Акція буде тривати протягом всього квітня. Таким чином, деякі пенсіонери отримують свої подарунки навіть після Великодня. Волонтери підкреслили, що хочуть подарувати людям похилого віку, хоч трошечки радості у світлий святковий день. Пенсіонери зможуть пригоститись не лише паскою, а й продуктами, які рідко можуть собі дозволити. Наголошено, що важлива кожна гривня, разом вдасться зробити більше. Хто взагалі може отримати такі безкоштовні продуктові набори? А дивіться, Це все передбачено для літніх громадян, які перебувають під опікою територіальних громад Сумської, Чернігівської, Черкаської, Житомирської та Київської областей. Також запустили ще один проект, а люди, які опинились у складній життєвій ситуації, можуть безкоштовно одержати продукти, одяг, електроніку та інші речі. Також є можливість надати допомогу тим, хто її потребує. Почала працювати спеціальна платформа Charity Place. Це сайт, який працює як дошка оголошень. Можна як подати заявку отримання там тієї чи іншої допомоги чи підтримки, так і надати її. Як все це працює? У каталозі представлені продукти харчування, там одяг, взуття, електроніка, меблі, товари для дому та інше. Сервіс працює безкоштовно, тобто розробники поки що не запровадили там функцію символічної оплати там, за ті чи інші товари. Але це є в планах. Тобто волонтери зазначають, що проект спрямований на безкорисливу допомогу людям, при цьому вони розуміють, що за деякі послуги чи предмети потрібна хоча б символічна плата. Тобто людина може проголосувати за цю функцію, щоб додати її до нових оновлень. Поки що можливість публікувати оголошення є лише з України та з Грузії, проте незабаром це можна буде зробити і з інших країн. Питання з доставкою слід обговорювати саме з власником речей, і не все можна передавати за допомогою сайту. Тобто, зокрема, не можна надавати там медикаменти, зброю і спиртні напої. А як наголошують благодійники, вони просять, щоб розказали про них в соцмережах або просто своїм друзям, щоб на сайті було більше оголошень від людей, які пропонують допомоги, і про проект дізналися всі ті, кому ця допомога потрібна. Крок маленький, але справа дуже хороша. Всі охочі підтримати проект або взяти участь в розвитку цього проекту можуть звертатися до організаторів. Вони шукають волонтерів, вони шукають маркетологів та розробників і хочуть співпрацювати з організаціями, які допомагають людям. Якщо у вас є можливість, є бажання, ви теж можете долучитись. А поки на сьогодні в мене все. Скоро свято. Я бажаю всім нам якнайскорішої перемоги. Це основне моє побажання для всіх українців.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.